Вітаю вас! Ви дивитеся передачу «Luckyi депутат». Про депутатські справи, про те, що зроблено за останній рік, ми будемо спілкуватися із депутатом Луцької міської ради Антоном Сосновським.
Антон Павлович Сосновський, депутатом Луцької міської ради обраний в мажоритарному окрузі, позапартійний, позафракційний, член постійної комісії міської ради з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету і фінансів, підприємець.
Ми продовжуємо нашу програму. Антоне, ви себе опозиціонуєте, представляєте як політичний технолог. Яку оцінку ви даєте останнім політичним подіям, які відбуваються в Україні і в Луцьку, зокрема?
Ну, вітаю, дякую за запрошення. Ну, очевидно, претендувати тут на загальнонаціональні лаври не приходиться, тому що кожен з наших телеглядачів і ми маємо можливість дивитися чи не щодня вже впродовж декількох місяців, ну, принаймні я точно відношу себе до цієї категорії, протягом декількох місяців п'ятий канал в час, скажімо так, революційних активних подій, я думаю, як і більшість або мільйони громадян України дивився це до ранку. Тому тут, скажімо так, вже повторюватися після всіх київських або загальнонаціональних політологів, експертів про те, як я оцінюю, ну, очевидно, нам би тут треба було б говорити про місцевий рівень, а не стільки про загальнонаціональний. Про місцевий рівень, ну, Волині і місто Луцьк так само є частина держави, і так само лучани, волиняни болісно реагують на те, що відбувається з території України. Я думаю, що ніхто не байдужий до того, що зелені чоловічки, або, будемо говорити відверто, президент Путін просто прийшов нахабно, відрізав частину нашої території. Ну, очевидно, це жодну нормальну людину не залишає байдужою, і мене так само. Переконаний, що говорити на цю тему можна довго і, очевидно, того ефірного часу, який нам наданий, буде доволі мало для того, щоб, скажімо так, висловити свою позицію або, можливо, свій рецепт, як би повернути, умовно, і Крим назад, і зберегти ту велику частину України, яку на сьогоднішній день намагаються наші зовнішні, ну, я б не зовсім називав їх братами чи сестрами, треба називати речі своїми іменами, не зовсім братня, а Точніше, ворожа на сьогоднішній день до нас країна Росія, хоче розхитати ситуацію на сході України, на півдні. Тому нам, очевидно, і тут, на Волині, і лучанам, і всім іншим нашим сусідам по Україні треба боротися і захищати свою країну самотужки, тому що,
Добре, скажіть, будь ласка, останні політичні події, вони якось вплинули на роботу депутатів? Депутати стали згуртованішими?
маєте на увазі Луцької міської ради?
Ну, безперечно.
Ну, скажу вам так, коли стосувалось питання якихось політичних заяв, там, звернень, які були Луцькою міською радою прийняті ще тоді, коли країною керував екс-президент Янукович, то більша частина Луцької міської ради на цих, скажімо так, моментах згуртовувалася, і ми приймали рішення неодноразово і там по зверненню, аби звільнили і Юлію Тимошенко, і аби припинились політичні репресії стосовно наших там лучан, громадян України. Тому, звичайно, вже коли в країні стала демократія, то, ну, Луцька міська рада практично одноголосно вже приймає політичні рішення. І навіть вчора на сесії Луцької міської ради було звернення депутатів Луцької міської ради до виконуючого обов'язки президента України з приводу загибелі, ну всі знаєте, з приводу загибелі одного з активістів організації «Правий сектор» та Олександра Музичка.
Правого сектору.
І міська рада практично одноголосно прийняла дане звернення. Звичайно, цьому передувала годинна дискусія в кулуарах між лідерами груп фракцій для того, аби, скажімо так, ну, цю заяву можна було випустити в зал, і вона була сприйнята всіма депутатами. Після години перемов таке звернення в зал поступило, і депутати, в принципі, по-моєму, 32 голоса її проголосували. Тобто, в принципі, на сьогоднішній момент часу, коли в країні демократія, то вже проблем з висловленням депутатів своєї...
До цього часу, ви вважаєте, не було демократії?
До цього часу вона була обмежена.
Навіть в міській раді.
Ну, ми ж повинні розуміти, що депутати Луцької міської ради, хтось десь працював на якихось підприємствах, хтось десь працював в
Але вони й далі працюють.
державних органах і часто густо хтось, причому, можливо, навіть ніхто на нього не тиснув або не збирався тиснути, але, ну, більшість все-таки людей у нас з радянського минулого і на всякий випадок перестраховували, да, щоб в них не було можливих проблем.
Перестраховувалися.
Навіть якщо в них вони і не збирались бути ті проблеми, ну, але така трошки, скажімо так, той маленький раб в багатьох і депутатах в тому числі, він ще все-таки сидить. І я думаю, що не одне ще пройде, не один рік, можливо, не одне десятиліття, щоб, скажімо так, він покинув тіла і душі, можливо, наших колег і інших громадян.
Давайте поговоримо про справи буденні, про те, що ви робите щодня, як часто до вас звертаються ваші вибори, чим особливий ваш округ?
Особливість мого округу, очевидно, в тому, що по ньому або перебувають в ньому практично всі лучани, тому що мій округ – це центр міста, це і проспект Волі, і вулиця Лесі Українки, і перлина нашого міста – Старе місто. Тому, очевидно, особливість мого округу в тому, що його мають можливість бачити всі.
Роботи вистачає, так?
Тобто це, умовно, там не 40-й квартал, який все-таки стосується більше тих громадян, які там проживають, і менше тих громадян, які там не проживають, то центральну частину міста відвідують, ну, навіть і не тільки мешканці міста Луцька, а й гості з інших регіонів, з інших міст і, очевидно, з інших держав.
То що вдалося вам зробити для того, аби поліпшити центр міста, старе місто? Які проблеми вирішуєте?
Ну, в першу чергу, я, наприклад, вважаю, що якщо ми говоримо про туризм і закликаємо, у нас навіть є ціле там управління, цілий відділ, який займається залученням туристів у місто Луцьк, то я вважаю, що ми в першу чергу маємо налагодити нормальні транспортні комунікації до старого міста, щоб ті туристичні автобуси мали можливість по більш-менш нормальній дорозі доїхати, подивитись той самий замок, подивитися кафедральний собор, зрештою подивитись інші пам'ятники архітектури, які є на території старого міста. І, наприклад, уже другий рік поспіль я намагаюся добитися за посередництвом депутатів, достукатися до заступників міського голови, до міського голови про те, аби ми зробили ремонт вулиці Замкової. Ніби вдалося це досягнути, що в 2014 році вулиця Замкова буде поремонтована. І я вважаю, що тоді, коли не працює ринок, ввечері велика частина людей могла б і заїжджати і подивитися замок з іншої сторони, не тільки з вулиці Братковського. Безперечно, є маса проблем, які не можна вирішити в межах одного року, які проблеми, які двадцятиліттями або десятиліттями вирішуються і не можуть вирішити. Це питання ветхого фонду.
Назвіть так, конкретно кілька справ от, за минулий рік, які вам вдалося вирішити. Кому ви допомогли?
Якщо конкретних кілька справ, то, на жаль, я не можу там в межах ефіру все згадати або прочитати по пункту.
Які найбільше запам'яталися?
Найбільше запам'яталося, я пам'ятаю, ми влітку рятували на Братковського, навіть в мене от є заява на Братковського 20А будинок, тому що, ну, часто так у нас трапляється, що громадяни придбали квартиру, вирішують в ній там зробити якийсь ремонт, але єдина проблема в тому, що громадяни, які придбають чи там купляють такі квартири в старому місті, очевидно, забувають, що ті квартири в тих будинках, вони не настільки нові, як на 33-му, умовно, чи 40-му кварталі, хоча і там вже не можна сказати, що це аж занадто нові будинки. І треба враховувати специфіку, що будинки, яким по 100 років, не можна там робити ремонти з сучасною потужною технікою, тому що наслідок такого ремонту може завалитися весь будинок. Ми врятували на Братковського 20А такий будинок, де люди так хотіли зробити ремонт, і сусіди їхні вчасно забили на сполох.
Нам вдалося не повторити долю славнозвісної в лапках вулиці Рівненської, будинку, який там, ну, мало місце трагічниці. Тобто це нам вдалося зробити на Братковського. Далі продовжував я як депутат намагатися добитися ремонту будинку на вулиці Ярощука, 24. І дуже шкода, що на одній з останніх сесій практично вдалося вже й домовитися і з депутатами, і з заступником профільним міського голови, який відповідає за комунальне господарство Ларисою Соколовською, про те, що ремонт цього будинку на вулиці Ярощука, 24 буде включений в перелік, які будуть підлягати ремонту у 2014 році. На жаль, на сесії бракнуло просто одного голосу, аби затвердити цей перелік з цим будинком, але я не опускаю руки, переконаний, що вода камінь точить, і ми це питання все рівно вирішимо. До речі, за моєю пропозицією на комісії міської ради з питань бюджету та фінансів було зініційовано, депутати підтримали, потім це було затверджено на сесії, щоб депутати затверджували перелік всіх, скажімо так, територій, об'єктів, будинків, дворових територій, які мають ремонтуватися за кошти міського, там, обласного або те, що приходить з загального бюджету. Тому що до сьогоднішнього дня була практика, коли депутати затверджують бюджет, але виконком Луцької міської ради на власний, скажімо так, розсуд приймає рішення, які об'єкти ремонтувати. Я вважаю це неправильно, тому що якщо депутати затверджують бюджет, то вони мають і затверджувати перелік об'єктів, які, скажімо так, за ці гроші має ремонтуватися. Бо часто густо була така практика, що потім люди кудись, умовно, звертаються там в органи влади, їм кажуть, ми це не можемо зробити, тому що депутати такі погані, от такий от поганий депутат бюджет затвердив. Тому на сьогоднішній день депутати затвердили, депутати і затвердили цей перелік. Тобто це, якщо так коротко, те основне, що, скажімо так, вдалося зробити. Далі продовжую активно захищати зелені насадження в місті Луцьку, тому що, ну, очевидно, ви знаєте, що я є один з активних борців за зелені насадження в місті Луцьку, тому що мене турбує ця ганебна практика, яка відбувається в Луцьку, коли заради того, аби вивіску магазина було видно того чи іншого, чи там бару, чи кафе, наші підприємці з активною підтримкою наших чиновників дозволяють вирізати чи не пів вулиці. В кращому випадку, скажімо так, там кладеться бруківка, в гіршому залишаються просто пеньки. Я думаю, що кожен сьогодні лучанин може пройтися по центру міста і побачити просто, ну, жахливу картину, коли залишаються пеньки, і так виглядає, що їх навіть ніхто не збирається викорчовувати. Це, на мій погляд, варварство. Відділ екології знає мою думку і позицію про них, причому вони навіть, ну, вже не ображаються про те, що я їх, скажімо так, от називаю такими Такими словами вони мені розказують про те, що всі дерева в Луцьку хворі, вони не мають права на життя, але тим не менше всі ці дерева, які ми бачимо в місті, кожного року зеленіють, кожного року радують лучан своїм зеленим кольором і кожного року опадає від них листя і так само росте. Тому показовим прикладом те, про що я говорив, наприклад, на проспекті Волі біля обласної друкарні було розпорядження станом на початок 2013 року міського голови про знесення дерев, які там знаходяться, ну, щоб було видно відремонтовану обласну друкарню. Проте з моєї ініціативи, завдяки громадським активістам, зокрема Марії Доманській, яка через соціальні мережі там буквально просто задала міському голові питання про те, що громада, в принципі, не підтримує такі кроки і вас, як міського голови. І міський голова до його честі відмінив своє розпорядження. Ми бачимо можливість дивитися дерева збережені, ремонт приміщення видно. Тобто, як показує практика, не обов'язково вирізувати дерева для того, щоб бачити вивіску.
Якщо говорити про житло, ви, я так зрозуміла, сприяли в тому, аби було відремонтоване старе житло, так? Скажіть, наскільки активно ведеться в старому місті законно чи незаконно нове будівництво?
Ну, в старому місті нового будівництва по великому рахунку не так-то й багато ведеться. А все те, яке ведеться, то воно започатковано навіть десятиліттями назад, чи на початку 90-х років, або всередині 90-х років. Більше того, земельні ділянки, ті, які подавали цим там підприємцям, громадянам, взагалі там ще на початку незалежності більшість з них їх отримало. І завдяки, або всупереч, чи завдяки нашому доволі заплутаному законодавству, деякі щось швидше збудували, деякі от роками стоять розриті території, загороджені парканами, нічого вони не можуть зробити. З різних причин, або громада проти, або законодавство не пройшли вони ще всю процедуру. Тому не можна сказати, що старе місто перетворилося на величезний там будівельний майданчик.
Чи лобіюєте ви питання щодо надання нового житла вашим виборцям?
Ну, не можна так сказати, лобіюю чи не лобіюю, але
Ну, зважаючи на те, що будинки в старому місті дуже старі.
ми повинні бути свідомим, що Радянський Союз канув в літу і, очевидно, відродження чи повернення до нього ніколи не буде. Тому говорити про те, що хтось комусь щось має дати, ну, не приходиться, а той, хто так...
Є особливі категорії, які потребують, наприклад, житла.
За час, за другу каденцію мого перебування у якості депутата Луцької міської ради, в тому числі від Старого міста, В більшості випадків громадяни, які навіть проживають в ветхих будинках, не просять, щоб їм надали інше житло. Вони просять, аби їм дали можливість, наприклад, або покращити те, що вони мають, самим щось добудувати, бо в багатьох моментах були випадки, коли в людей елементарних, скажімо так, побутових зручностей немає. Там. І люди просили, що дайте нам, будь ласка, там можливість тут добудувати, щоб ми покращили своє життя. Комусь вдавалось, скажімо так, це зробити, покращити свої побутові умови. Комусь не вдавалось, бо хтось з депутатів там, чи з чиновників бачив, що от людина хоче побудувати собі в центрі міста там якийсь гарний будинок і штучно створювали людям проблеми. Ну, але влада змінюється, при одних людям не вийшло, скажімо так, покращити. Буде нова міська рада, там людям.
Якісь кошти з міського бюджету виділялися за останній рік для того, аби розвивався район ваш?
Ну, якщо говорити крапково на ремонт тої чи іншої вулиці, то, очевидно, виділялися. Якщо говорити про те, що на території округу з'явились нові сміттєві контейнери, ну, очевидно, можна говорити, що виділялось, тому що нові контейнери для сміття стоять. Говорити про те, що за останніх 3 роки капітально відремонтували якусь вулицю або якийсь будинок на моєму виборчому окрузі, очевидно, не приходиться. Але я вважаю, що тут, ну, навіть вина не стільки там чиновників, скільки ми повинні розуміти, що економіка в загальному і України, і міста, зокрема, не показує позитивної динаміки, відтак не показує те, звідки можна збільшувати видатки на ті чи інші речі, тому що не збільшуються по великому рахунку доходи. Більше того, останній бюджет, ми знаємо, 2014 прийнятий державою, ми бачили, як його приймали, да, за 3 хвилини, підняттям рук, без обговорення. Ну, ясна річ, що такий документ не може сприяти тому, що і Луцька, зокрема, громада мала покращення, як було ще донедавна говорити, вже сьогодні. Тому говорити про те, що якісь там величезні суми або в принципі виділялися, очевидно, не приходиться, але знову ж таки у зв'язку з глобальною ситуацією в Україні як державі такій.
Ви член постійної комісії з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету і фінансів. Які питання вам доводилося вирішувати саме в цих сферах і якою є діяльність у комісії цій?
Ну, сама назва комісії говорить про те, що вона опікується питанням бюджету, фінансів Луцької міської територіальної громади. Комісія як колективний орган, до речі, одна з найбільших комісій Луцької міської ради, в неї входить Ну, станом на сьогодні вже 6 депутатів, тому що один з депутатів зараз став секретарем Луцької міської ради. До речі, на останньому засіданні комісії я пропонував, ну, згідно законодавства, кожен депутат має належати до якоїсь комісії. І у нас на сьогоднішній момент часу є депутат, він же голова обласної державної адміністрації Григорій Пустовіт, який поки що не належить ні до якої комісії в міській раді. То я на одній з комісій, на останній комісії пропонував, аби ми його запросили в комісію з питань бюджету і фінансів, тому що, ну, все-таки керівник виконавчої влади в області. У нас, як в депутатів, буде можливість десь долучати Григорія Олександровича до того, аби з обласного бюджету якісь кошти на місто передбачали на ті чи інші напрямки і програми. В принципі, депутати позитивно сприйняли цю мою ідею. І я думаю, що і користуючись сьогоднішнім ефіром, Григорій Пустовіт, все-таки як голова обласної адміністрації, який вирішив не складати мандат депутата Луцької міської ради, стане членом бюджетної комісії. І в тому числі, я думаю, що і старому місту від такої діяльності, від такого нашого колеги, очевидно, перепаде щось на розвиток, ну, окремо взятої території, на ту чи іншу дорогу або на глобальну якусь програму чи проєкт. Тому комісія розглядає всі питання, що стосуються життєдіяльності міста в частині фінансів. Я думаю, що і ваші журналісти, і телеглядачі мають можливість дивитися в сюжетах. Питання, які розглядає комісія, тобто це від затвердження програми соціально-економічного розвитку до змін до бюджету в різних частинах, по медицині, по освіті, по дорогам, по ЖКГ, ну, по всьому, все, що потребує грошей, людських, бюджетних, все проходить через комісію.
І на сам кінець, якими останніми були запити ваші?
Значить, одним з останніх, як я, ну, повторюся, були мої пропозиції, це про те, аби депутати все-таки на сесії затверджували перелік проєктів ремонту доріг, дворових територій, вулиць і таке інше. Тобто це пройшло. Одним з останніх моїх звернень було, ну, про дерева, я вам вже розказував. Да? І це для мене тема дуже болюча, будинок на Ярощука 24. Чому? Тому що ми займаємося ним рік, і, як я вже сказав, буквально не вистачило одного голосу для того, щоб цей будинок попав в перелік об'єктів, які би ремонтувалися. Тому я рук не опускаю, мої виборці також. Ми працюємо, у мене з ними постійний контакт, діалог, тобто всі практично знають мій мобільний телефон, ніяких труднощів не складає зі мною зустрітися, тим паче, що, ну, Антон Сосновський вже практично восьмий рік виконує депутатські повноваження, тобто я колись навіть рахував, що я особисто знайомий порядка з 2000 мешканців свого округу. Ну, певна річ, що я, очевидно, не знаю кожного, як звати, але візуально я з ними знайомий, тому ми на постійному контакті, і ніхто не може сказати, що десь він там не може знайти Сосновського, бо десь там хтось, не дай Боже, комусь щось, якесь негарне слово сказав.
Дякую вам за розмову, за те, що, напевне, вам люди довіряють, ваші виборці. Бажаю успіхів в роботі. Глядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили із депутатом Луцької міської ради Антоном Сосновським. До побачення, до нової зустрічі.
До побачення.